Я Volha Mina, вітаю вас на нашому каналі. Що означає голос? Це просто звук чи потужний інструмент впливу? Чи можна змінити тембр, щоб звучати впевненіше? Як уникати втоми в голосу під час довгих розмов? Сьогодні ми поговоримо про силу голосу, як він допомагає у комунікації, впливає на довіру партнерів і навіть може змінювати сприйняття вас як професіонала. Наш гість Ірина Деблюк, акторка Івано-Франківського театру драми та комедії, тренер-коуч з техніки мовлення, постановки голосу, публічних виступів та роботи на камеру. Ірина точно знає, як зробити голос вашим сильним інструментом. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми починаємо.
Е, Ірина, дякую, що знайшла час для нас. Що зна- що для тебе означає голос?
Дуже, до речі, гарне запитання. Я його дуже люблю, тому що часто таке запитують. От для мене голос – це є відображення індивідуальності, це відображення особистих родзинок людини. І насправді якраз через голос ми зчитуємо, бачимо, скануємо як людину, бачимо її світогляд, темперамент, характер, відчуваємо її досвід, позиції і насправді також компетентність. І тут можна навіть це питання розвинути і сказати про те, що, до прикладу, ну, бувають такі випадки, що людина може бути в певній своїй сфері дуже багато років, вести свою справу, свій бізнес, і насправді керівник там чи наставник може не володіти аудиторією, увагою людей, може говорити якось нечітко, неякісно, відсутність, чіткість дикції, там неприємне звучання, і насправді вже людьми не так сприйматиметься гідно ця людина, як могла б, якщо б вона пропрацювала свій голос та мовлення.
Мгм.
Тому насправді голосом дуже круто підсилюється компетентність людини.
Мгм.
Взагалі про важливість голосу можна говорити дуже багато. Елементарно, де б ми не були, ми відкриваємо уста, ми говоримо, ми звучимо, і все. Люди або нас слухають і такі «вау, клас!» Ну, або бувають випадки, коли слухають, бо так треба. Тому <laughs> таке.
Ти часто кажеш про природні го- гучання голосу. Що це?
Так, я дуже часто кажу про природне звучання голосу, про природне мовлення також, тому що, ну, загалом, що це так скажу, що було зрозуміло, <laughs> Знаєте, це в першу чергу живе органічне слово, тобто яке підковане моїм відчуттям, моїм сприйняттям, моєю реакцією, розумінням того, про що я говорю загалом.
Мгм.
І насправді, от коли так вже скажу більш детально, коли я працюю зі своїми учнями там чи клієнтами, от в мене не буває такого, щоб тренування пройшло без роботи над психікою та тілом. Чому? Адже для того, щоб звучати природно, розмовно, органічно, треба пропрацьовувати процеси мислення, тобто розуміння того, про що я говорю, віднаходжувати сенси, далі працювати над аналізом, над розумінням цих сенсів, тобто яке моє відношення до тієї чи іншої інформації, як я реагую на це, яке воно має відношення взагалі зі мною, з моїм особистим життям чи з моїм професійним. І насправді треба розмовляти, звучати через призму власних відчуттів, позицій, те, що я проговорила спочатку, бачень, темпераменту і так далі, тому що це якраз відрізняє нас від інших, це формує нашу індивідуальність, а люди йдуть на особистостей. Тому це такий важливий момент. Тобто це жива така проста органіка, наприклад, елементарно.
Круто.
Ми приходимо в магазин, так, ми кажемо по факту, там, добрий день, можна... А, от, наприклад, я дуже люблю тунець е, Ріо. І, наприклад, я можу сказати, там, добрий день, чи є у вас тунець Ріо, так?
Мгм.
А якщо я прийду і скажу добрий день, а у вас є тунець Ріо, наприклад. Ну, тобто можна подумати, що з людиною щось не в порядку. Тут важливий момент природного пропрацювання, адже зараз можна зустріти людей, викладачів, це не прихована інформація, які говорять штучно, десь неприродно, з якимись інтонаційними, не зовсім природними такими забарвленнями, і це, це не те, що потрібно людині для комунікації на щодень і, чи навіть у своїй професії.
Ну, родзинка має бути.
Ну, якось так.
Родзинка має бути.
Так, це дуже важливо, і ця родзинка якраз таки закладена, це є оцей природний ресурс людини, який насправді з нею від початку, з дитинства, і дуже важливо це почати якнайшвидше розкривати в собі, пропрацьовувати, не чекати, коли я там, не знаю, вступлю в інститут, чи коли я піду на роботу, а робити це якомога швидше.
Мгм. А які поширені помилки у мовленні, які заважають комунікації?
Тут дуже багато, насправді, є різних моментів. Це можуть бути такі, як, знову ж таки, невміння володіти увагою аудиторії, це елементарно відсутність чіткості дикції, нерозпрацьовані органи мовленнєвого апарату, з'їдання закінчень у словах, затишування.
Мгм.
Наприклад, людина веде думку, говорить, говорить і починає затишувати. Вона затишує, і закінчень вже не чутно. І, відповідно, люди, які будуть слухати людину, вони скажуть, можливо, якщо біля них хтось є, чуєш, що, що він там сказав, сказала? Ось, тому такі різні моменти. Потім це може бути затиснуте звучання, це може бути якісь такі, знаєте, подихи, де не вистачає повітря і так далі.
Мгм.
Це може бути Елементарно в поводженні, в жестах вони можуть бути незграбними, не відповідати внутрішньому світові і десь так <laughs> бути окремо від того, що людина говорить. А жести мають підсилювати інформацію, яку ти подаєш, яку ти говориш. Ну, дуже багато різних моментів насправді є, дуже. Це як і психологічні різні моменти, так і фізичні, які відображаються через потім звучання, через те, як ти говориш.
А як голос може допомогти побудувати комунікацію та відносини з клієнтами і партнерами у бізнесі?
Мгм. Ой, це дуже-дуже важливий момент насправді, тому що, до прикладу, так, одразу буду на прикладі говорити.
Мгм.
Якщо я маю продукт, так, і я хочу про нього розповідати людям, я хочу залучати, можливо, партнерів, комунікувати з ними, запрошувати їх на свої події і так далі.
Мгм.
Я маю елементарне, що зробити, це донести цінність до людей, так? Тобто вони мають виявити зацікавленість у моєму продукті.
Мгм.
А якщо я ще щось продаю, то ця людина має зрозуміти, так, що вона купляє, на що вона йде. І дуже важливо людям вміти доносити оцю цінність. Цінність, важливість, чому взагалі ти обрав цей продукт, яку ти цінність несеш, тобто що за цим взагалі криється. І насправді є багато людей, які не вміють доносити оцю цінність. Або, наприклад, навпаки, людина може володіти дуже крутими навичками, мати потужний ресурс, а не може це виразити словесно, енергетично це подати, надати важливості словам, переконливо сказати. І партнери, колеги, які вже от, ну, досягли чогось, так, вони не захочуть з тобою так мати справу, якщо ти не володієш цими навиками. Вони подумають, ну класно, є в людини потенціал, нехай вона вдосконалюється. А коли ти прийдеш готовий, так ти готовий до нових можливостей, до нових викликів.
Мгм.
Тому робота з голосом є дуже важливою. Це як і для особистісних цілей, так і, власне, професійних, про що ти мене, Ольга, запитала. Тобто, коли я спілкуюся з людиною, я хочу бачити її оцей стержень, оцю позицію. Я хочу знати, бачити, що те, що вона мені пропонує, резонує з її внутрішніми позиціями і так далі. Тобто, що це все співвідноситься, так? Немає такого, що людина може говорити впевнено, наприклад, впарювати якийсь свій продукт. Це дуже відчувається, бо потім, коли ти починаєш з людиною працювати, ти розумієш, що там водичка, там немає нічого. Тому дуже важливо підсилювати свою компетентність першочергово і обов'язково підсилювати це голосом, тобто спеціальними техніками і так далі, щоби, власне, коли я хочу щиро людям розповісти про щось, то я маю це відобразити завдяки голосу і мовленню, адже це є засоби комунікації, все.
Це є енергія теж.
А чи можна змінити свій голос докорінно? І якщо так, то якими методами?
Ну, докорінно це ж мається на увазі, ну, це ж корінь людини, це те, що з нею від початку.
Мгм.
І насправді, я не буду говорити, що змінити. Насправді, питання у тому, щоби розкрити оцей голос, так?
Мгм.
Тобто людина, от бачите, ми звикли говорити зміни, так? Коли, наприклад, я працюю з учнями, клієнтами, я там кажу, от видно там зміни, ми це аналізуємо, це ми називаємо змінами або результатами, так? Процесом, прогресом. Але якщо ми говоримо про от момент, який ти кажеш докорінно, це трошки не так.
Мгм.
Будемо зараз говорити про розкриття. Наприклад, якщо людина там з ранніх літ, скажімо так, така, знаєте, закрита, з комплексами і так далі, відповідно, вона почне говорити десь на горлі, таке часто трапляється, тихо, вона боїться проявлятися. І якраз завдяки різним технікам можна розкрити оцей природний голос. Тобто це якраз той корінний голос, який з тобою від початку, і ти його розкриваєш. І часто буває таке, що, до прикладу, люди, які реально працюють, дотримуються настанов, ти аналізуєш початок праці, записуєш відео, потім, не знаю, там через місяць, два, три, через півроку записуєш інше відео, і людина починає через розкриття голосу виглядати впевненіше, впевненіше, вона красива, вона якась така стає, от знаєш, через очі видно цю родзинку, цю іскру людини.
Мгм.
Ти дивишся і думаєш, вау, а ти така красива, а щось там не так, а що ти робила чи робив? Тому це йде таке підсилення комплексне, коли ти пропрацьовуєш свій голос, і його можна розкрити, прокачати, зробити більш дзвінким, більш сильним, більш польотним. І це називається розкриттям. Так? Ми звикли говорити зміни, але правильно сказати розкриття якраз цього корінного свого голосу. Ти просто його чистиш, визвучуєш, керуєш ним.
А як стрес впливає на наш голос?
Стрес <laughs> колосально, кардинально впливає на наш голос, тому що, знаєш, можна такий простий приклад назвати, до прикладу, коли людина плаче.
Мгм.
Так, вона починає от високо дуже говорити.
Мгм.
І треба, по-перше, уникати стресових ситуацій. Тобто, якщо ми стресуємо, перенавантажуємо себе, голос починає бути тихим, він просідає, хрипи з'являються, в людини немає сил.
Ну, супер.
Так?
Мгм.
І якраз завдяки різним вправам треба підсилювати, тобто голос. Наприклад, якщо є стресова ситуація, якщо я володію своїм голосом, а особливо своїм диханням, своєю опорою, таке існує діафрагмальне дихання, яке допомагає людині як і почуватися здорово, так, тому що кисень потрапляє в організм, ти вільно дихаєш, ти відповідно вільно звучиш. І допомагає також видобути цю глибину голосу. І коли людина має ці навички, то вона в стресовій ситуації може сконцентруватися Так, заспокоїтись і почати вести далі діалог спокійно.
Мгм.
Я можу також навести приклад ем, з театру. От є ситуації, так, є героїні, де ти граєш, і така ситуація, де ти м, шляхом емоційного переживання виходиш відповідно на сльози. І, до прикладу, так не вийде, як в житті, коли ти плачеш, ти почнеш там високо говорити, оці схлипування і так далі. Тут має бути культура, ти маєш вміти стримувати себе, боротися, і в голосі це навіть має, не має бути відчутно. Тобто, якщо, до прикладу, я би як акторка на сцені граю виставу, почала заходити в ці емоції, це б викликало не зовсім приємні відчуття. Нам важлива оця боротьба, коли людину щось тривожить, болить, коли ми боремося, а не коли ми заходимо у свої страхи, відчуття і починаємо там плакати і трагедію, скажімо так, розігрувати. Це теж простий приклад на зараз з нашою країною, так, повномасштабне вторгнення, війна, вже скільки років ця війна, так? І якщо б ми зараз всі почали плакати, кіпіш, паніка, оце все, ну це був би жах. А ми боремося крізь ті сльози, крізь той біль, і відчувається оця боротьба, і це, відповідно, зчитується через що? Через енергію, через голос. Оце і тоді є сильно говорити.
Це дуже важливо. Ми зараз в цьому, в цьому живемо, в цьому стані.
Так?
А як інтонація та тембр е, голосу може впливати на сприйняття інформації?
Тембр і інтонація відіграють важливу роль у сприйнятті інформації.
Так. Мгм.
Елементарно, звучання голосу. Коли ми чуємо, коли людина гарно звучить, все, ми такі: о, гарний тембр, ми заслухаємося, ми закохуємося в цю людину, ми хочемо її слухати. Тобто це одне із елементарних, так?
Мгм.
Тобто красиве таке гарне звучання голосу, але обов'язково природне. <laughs> Так, я так про це наголошую, бо це є дуже важливо.
Да.
Щодо інтонації, інтонація важлива в тому моменті, що коли ми говоримо якусь інформацію, ми маємо говорити її по-різному. Тобто, якщо мені потрібно підсилити якийсь момент, наголосити, то, відповідно, я інтонаційно наголошую. Так? А десь є якась інформація, можливо, якийсь ліричний відступ, скажімо так, то ми будемо говорити між іншим. Якщо ми говоритимемо однією інтонацією, це почне негативно впливати на сприйняття людей, на психіку, тобто почне боліти голова і так далі, а це нам цього не треба, так?
Мгм.
Тому важливо змінювати своє, свою інтонацію, звучання голосу і так далі, темп, швидкість нашого мовлення, десь говорити швиденько, десь навпаки виважено. Але скажу про те, що, до речі, важливий момент, про що я завжди кажу своїм учням, інтонація, інтонація – це є результат моїх, як Іри, переживань, життєвого досвіду, мого світогляду, сприйняття, моїх позицій і так далі, відношення до будь-яких речей, до будь-яких моментів.
Мгм.
Тому важливо пропрацьовувати свою психіку. Ти маєш аналізувати себе, ти маєш розуміти процес, який відбувається в житті. Ти маєш розуміти, що взагалі відбувається, формувати в собі хороший смак, слухати хорошу музику, хороше кіно. І тоді, коли ти розумієш різні процеси, коли ти підключаєш своє сприйняття, свої відношення, ти почнеш говорити природними інтонаціями, а не якимись заїждженими. Тобто важливий момент пропрацьовувати внутрішнє, яке буде підсилюватись цими різними техніками.
Мгм.
Тому що, ну, теж не секрет, багато є людей, які вчать говорити людей інтонаційно. І це, ну, це теж. <laughs> Тобто, коли людині це потрібно для роботи, можливо, ми це можемо застосовувати.
Мгм.
Коли мова йдеться про донесення інформації, елементарне, що ми хочемо, ми хочемо почути основну думку. І через цю думку зчитувати індивідуальність людини, її особливість. І тоді ми хочемо мати з людиною справу. Ну, якось так. Такі моменти, які одні до одних дуже тісно одні з одними пов'язані.
А в нашій галузі логістики та постачання дуже часто трапляються форс-мажори. Дуже часто. Як, е, з якої інтонації краще, ем, сповіщати про це партнерам своїм?
Ага.
Партнерам, клієнтам?
Ну, першочергово це просто має бути, це має бути чітка, гідна подача інформації.
Якої? Мгм. Так.
Так? Тобто не треба десь оце ем, трястись над тим клієнтом, що ой, вибачте, у нас так-то і так-то. Не треба цього робити. Треба завжди от гідно, гарно, позитивно сказати, як є. Так? Гарно сформулювати думку, і коли ви гідно це скажете, людина відчує через слова, що така от ситуація, ми її не змінимо, ми чекаємо, бо ми не на все можемо повпливати. І коли ви так це скажете, то завжди спрацює людський фактор, якщо людина, скажімо так, там відкрита, психологічно здорова і так далі, так, говоримо про такі здорові відносини, стосунки, то все, то все буде гаразд. Треба вміти оце гідно, чітко донести інформацію і, ну, з такої позиції, щоб вона зрозуміла важливість того, про що ви їй говорите. От і все.
Мгм. Дякую.
Не переходити на якийсь конфлікт, абсолютно. Тобто людина може десь переходити, а ви все одно маєте рівно гідно це сказати.
Мгм.
І тоді людина зрозуміє, що... Тобто вона, якщо ви так з позиції чітко скажете, вона зрозуміє, що тут немає як уже, <laughs> знаєте, з вами конфліктувати і так далі. Ну, звісно, що буває різне.
Зараз про м- міфи і стереотипи. Правда, що високий голос – це ознака невпевненості?
Скажу Одразу про те, що є, що є люди, які говорять високо, але вони дуже добре впевнені в собі.
Відверто. Так.
А тепер питання в наступному, друга сторона медалі. Коли ми слухаємо цих людей, ми вже не настільки, розумієте, сприйматимемо її гідно і так далі, як могли би сприймати, якщо би вона говорила все ж таки якісно, чітко і все ж таки говорила би гарним середнім грудним регістром, скажімо так, оцим пробудженим голосом. Тому що коли оцей голос пробуджений, то він викликає, ну не те ж, ну і захоплення, звісно ж, це одразу йде вплив на людину. Тому що коли ти пропрацьовуєш голос зсередини, знутра, з діафрагми, тут наші ребра, животик, то, відповідно, пропрацьовується оцей стержень людини опора, і коли вона говорить, ти просто відчуваєш, що людина, ух, зі стержнем таким. А буває, коли десь там вона літає в хмарках, скажімо так, і ти вже не так сприйматимеш людину. Тому важливо працювати над собою, вдосконалювати свої навички, і важливо це зробити якнайраніше. Нам легше щось підтримувати в тонусі, аніж все життя жалітися, ой, чому там я не зробив, або це ж так потрібно багато часу виділяти для пропрацювання. Та ти виділяєш час, ти пропрацьовуєш, та й потім собі дуже важливо це ввести в свій спосіб життя, десь напрацювати, застосувати, зробити різні вправи, підсилити себе, елементарно в потрібний момент відкрити уста і почати говорити впевнено і гарним своїм голосом. Звісно, що не всім дано розмовляти глибоким голосом, тому що є фізіологічні особливості. Але людина має робити зусилля над собою, і будь-який тембр можна вдосконалювати, робити його більш приємним, дзвінким, навпаки, глибшим.
А чи можна навчитися говорити більш впевнено, змінивши лише інтонацію?
Чи можна говорити більш впевнено, змінивши лише інтонацію?
Впевнено. Так.
<laughs> Ну, якщо в людини все гаразд з мовленням, з самоцінністю, тобто в неї все окей з психікою, скажімо так, то їй треба підсилити себе завдяки інтонації, розпрацювати, так, оце таке забарвлення, десь чіткіше думку вкручувати, доносити, десь навпаки невимушено говорити, можливо, десь через сарказм, десь на усмішці і так далі, то це їй проканає.
Так.
Але якщо ми говоримо про людину, яка ну, ніколи не працювала з голосом і мовленням, і там є певні моменти, то це треба починати всі моменти охоплювати, так?
Мгм.
Дихання, артикуляційна гімнастика, голос, ем, психіка, тіло, акторська теж дуже допомагає.
А інтонація, інтонація – це як різновид, це те, що підсилює тебе, коли ти ведеш діалог.
А чи
Ось. Дуже важливо працювати комплексно, щоб була, так, скажімо так, загальна картинка, щоб ти міг серед будь-якого оточення, власне, щоб люди могли серед будь-якого оточення, при певних обставинах вільно себе поводити, комунікувати, швидко реагувати, віднаходити правильні слова, вести діалог, то людина має пропрацьовувати себе комплексно. Адже тільки, скажімо так, інтонація не допоможе, бо якщо за цією інтонацією немає підтвердження внутрішнього, ну то це ми подумаємо, це те саме, наприклад, коли ми бачимо красиву людину, скажемо, ну красива людина, але за тим от, а що за тим криється? Або людина візьме собі якийсь образ і на ньому існує. Зі сторони це буде як вау-ефект, можливо, так, якщо вона це гарно подає і робить. А якщо копнеш глибше, яка там цінність і що воно дає іншим людям, якщо ти їх навчаєш, ти подумаєш, о-папа, приїхали, добрий день, копнули глибше і маємо. Тобто дуже важливо це також внутрішня робота. Якось так.
Згодна. А чи правда, що голос е, старіє разом з нами?
<laughs> Та, голос старіє разом з нами. І насправді тут дуже багато різних моментів є, так? Послаблюються голосові зв'язки, відповідно зменшується, послаблюється їх еластичність, звучання голосу може бути або дуже високе, або навпаки таке хрипле, глухе, так, це часто можна поспостерігати, так, людей літнього віку і так далі. Це також залежить від дихання, тобто слабшують м'язи, які відповідають за опору голосу, це міжреберні м'язи, м'язи спини, корпусу, і відповідно це впливає на наше звучання. І як, до прикладу, якщо людина хоче, так, там, не знаю, часто буває, от тепер теж мені в Інстаграмі в рекомендації таку вибиває одну жінку, вона, здається, акторка. Ну, їй років сто процентів шістдесят плюс. Навіть так ближче, мабуть, до сімдесяти. Вона так красиво говорить. А, скажімо так, у чому родзинка, так, чому так відбувається? Дуже важливо підтримувати у тонусі, тобто постійно працювати над голосом, підтримувати його у тонусі. Важливо також підключати фізичні навантаження, випрацьовувати оцю витривалість загалом психіки, загалом тіла. Дуже важливо пити достатню кількість води. Тобто різні моменти. Ти маєш вести здоровий спосіб життя, це теж. І це впливає в загальному на тебе, на твою психіку, а це ж відображається потім в голосі, в мовленні. І дуже важливо от якраз мати в своєму арсеналі такі вправи, які допомагають тобі голос пробуджувати, робити такі різні як розспівки, визвучувати голос, щоб тримати його у тонусі. Ти його, коли тримаєш у тонусі, То, відповідно, ти потім з часом і бачиш себе, який ти. Це ж елементарно, не знаю, там, не займатися спортом, потім може там шкіра обвисати і так далі. А коли ти займаєшся, ми коли бачимо людину, ми думаємо, їй десь там років, не знаю, тридцять п'ять, а ти думаєш, дивишся там в інтернеті, а їй п'ятдесят п'ять, а то й більше, ти думаєш, слухай, який там <laughs> секрет, а ну розкажи. Це все підтримка. Тому підтримувати голос у тонусі дуже важливо. Це взагалі один із таких важливих моментів у житті інструментів, який важливо пропрацьовувати, удосконалювати. Адже через це ми самовиражаємося, і голос впливає на наше як і особистісне життя, знову ж таки повторюсь, так і на професійне. Ми досягаємо цілей, ми комунікуємо, і ми маємо це робити якісно. Тому так, підтримка в тонусі, гарний спосіб життя, і буде все ух! Так, хтось може сказати, що це така клопітка робота, це треба виділяти час. Правильно, але ти виділяєш час на те, що треба, що допомагає тобі щодня почувати себе здорово, впевнено, позитивно, вести діалог з людьми. До речі, а голос відкриває дуже багато можливостей. Я такий складу, ем, скажу дуже крутий приклад.
Так.
У мене був випадок, коли я заходила в театр зі стаканчиком в зубах, там кава, тут якась папка, сумка, телефон, і я не могла двері відчинити. Мені просто жінка відкриває двері, тобто бере цей стаканчик, тримає без слів, відкриває двері. Я їй подякувала, вона побачила, тобто почула, як я звучу, зробила мені комплімент. Я їй, а це потім, тобто як, ти приходиш на репетицію, ти вже позитивно комунікуєш з людьми, потім, наприклад, проводиш тренування, там, відповідно, з класним станом енергії проводиш тренування, тобі йде фідбек, десь відзняв якесь відео на цій енергії, там на тебе прийшли люди, потім це якісь проєкти, запрошення і так далі. І так воно працює. Тому, знову ж таки, бачите, я повертаюсь до важливості голосу, бо це така, це таке коло, гармонійне коло.
Е, Дякую.
Будь ласка, то мені в задоволення, супер, дуже дякую.